Думаю, що ви зрозуміли, що взагалі всі хвороби потрібно розглядати не просто з медичної точки зору, а й з точки зору психосоматики. Воно дає більш ширше розуміння, що відбувається з дитиною, що відбувається з дорослим. І таким чином, якщо з двох сторін підходити до цієї проблеми, вона швидше вирішується. І так, наприклад, якщо у дитини є хворі нирки, нирки відповідають за страхи. Тобто, якщо мама глибоко запакувала в собі страхи, хвилювання, переживання, вона це все транслює своїй дитині, і дитина починає хворіти саме нирками. Якщо у мами є багато образ, різних образ, вона передає, знову ж таки, образи ці дитині на такому емоційному рівні, на рівні такому енергетичному, і дитини починаються різні алергічні реакції. І взагалі ось ці образи зазвичай найбільше всього стосуються образ на рідних.